Що робити, якщо ваша оселя погано утримує тепло або в ній з'явився грибок? Варто подумати про зовнішнє утеплення.
Як правильно це зробити і скільки це коштує, дізнавався сніданок.
Микиті один рік. У кімнаті, де живе хлопчик, нещодавно з'явився грибок. Мама хлопчика занепокоїлася, тому що грибок у квартирі може призвести до тяжких захворювань дитини, навіть до астми.
Откосы возле окна были полностью доверха зеленого цвета, грибки. Стена была полностью, каждое утро была сырая, мокрая, вот прям водичка была на стене.
У кімнаті зробили ремонт, втім, це не допомогло.
Обработали специальными средствами противогрибковыми. Но когда началась осень, началось похолодание, мы к этой проблеме опять-таки вернулись.
І тоді пані Ольга вирішила утеплити квартиру ззовні будинку.
Буквально с первых рабочих дней строители, когда нанесли только пенопласт на стену, стало уже сухо в квартире.
Пані Ольга заплатила за утеплення дитячої кімнати, кухні та балкону шість тисяч чотириста гривень. Таким чином жінка утеплила ззовні майже всю квартиру. Аби правильно прорахувати вартість роботи, треба знати площу стіни, яку ви збираєтесь утеплити.
Стоимость идет по квадратным метрам, м, замеряют все рулетками, и квадратный метр э, двести-двести пятьдесят гривен.
Утеплення однієї кімнати обійдеться вам мінімум у дві тисячі гривень. За словами експерта, ремонт квартири ззовні вбереже не лише від холоду та вологості.
Бывает, заказывают утепление с южной стороны, именно от солнца, чтобы в квартире не было жарко.
Аби утеплити квартиру, недостатньо укласти договір із будівельною компанією. Обов'язково треба отримати дозвіл.
Если жилец хочет утеплить квартиру, ему надо написать заявление в ЖЭК э, на выдачу ключей от крыши, чтобы альпинисты могли работать.
Сезон утеплення будинків закінчується наприкінці листопада, адже у дощову та морозну погоду одягати фасади будинків неможливо.